Холодно як, а вже весна давно.
Ачі! Та я чихнула.
Окей.
Що таке, та що та мавка вічно спить, надо її будити, щоб ту весну включала.
Да.
Не, щоб сама включала, холодно, капець. Одної куритки не хватає. Ти чого без куритки вообще?
Та я так.
Весна, да? Вон цвіти ростуть і сніг іде.
Я закаляюсь. А де ти вона жила, ти не пам'ятаєш?
Десь в якомусь дереві в дуплі.
Може, в цьому?
О, а, дивись, що це. А, воно на мене напало.
Це качка!
Бий його!
Це качка! Ну подивись, це качка!
Вони вже повставали, прилетіли з теплих країв, а тут боц, сніг мінус 20.
Та, капець. Де ти?
Як це де? А, це не ти.
Ох ти ж. <laughs>
Я думала, ти за мною йдеш, а то якась сітка. О!
О, то кажись це дерево.
Верба, дивися. Так, давай, стукаємо.
Давай.
Мавка! Ти заходь.
Ти.
Ти постукав, можна заходити, давай.
Ми постукали, можна заходити. Ми вийдемо.
А хто там?
Ми помилились дверкою.
Не туди? А, ти хто такий?
Дивися.
То може її гном якийсь?
Не знаю, може.
Слухай, вона на кота похожий того що.
А гнома завела.
Може.
<laughs>
<laughs> Ладно, я відкрию, входь. Не хочеш? Все, пошли, странний якийсь. Мавка!
А де мавка?
Подожди, вона що, не спить тут? Слухай, чого ти скачеш тут? Заходь. Що тобі надо? Данік, він за мною ганяється, Данік!
Ух ти! Дивися, що він може продати тобі.
О, лопата на незламність. 4. Сніг копати. Слухай, ну ти не бачив, де мавка? Може, вона десь на вулицю вийшла?
Він щось не любить говорити.
Мавка! Феї, ви не бачили мавку?
Я фея лісова. Що тобі треба?
Мавка де?
Мавка, її хтось вкрав.
А, як це вкрав?
Відьма на болото стащила собі.
А ви точно не жартуєте, бо я щось таке чула, те, що ой, відьма прийде вкраде ночі, якщо будеш їсти багато солодкого.
Та ні, то правда. Холодно, нема кому весну покликати. Ви ізбрані, беріть отамо в скрині все, що треба, і йдіть мавку рятувати, я спати.
А ти не хочеш нам допомогти рятувати мавку?
Там холодно, я туди не піду. Все, пока.
Ах так, ну понятно все. Чого ти пристав, Данік? А ні, то не Данік.
То не я!
Ну, похож, диви, одне лицо просто.
Ну да.
Да? Серйозно? Окей. Це що, допомога?
Ух ти! У!
Беруші і флейта? Це така допомога? Ми так відьму не кокнемо.
Це супер зброя. Ладно, давай візьмемо. Мене не смущає те, що тут є аметисти.
Що? Я тебе не чую. А ні, я тебе чую, облом.
Ти хочеш вкрасти в мавки, давай положимо назад. Ляпас гіпокампа.
Макуахутл амфіптера.
По-моєму, це якась гладильна доска і утюг.
Чарівна паличка Піксі.
А в мене є пучок пір'я. А, ой!
Що ж ти зробила?
Все.
Пір'я, вони знаєш, які гострі? Що?
Ну ладно, <laughs> мінус одне.
А ти що, пучок?
У мене є ще кінжал.
Не бийся, тихо.
Кінжал стимфалійського птаха.
Непрацююча чарівна паличка Піксі.
Точно, ану махни тако. Скажи Лінгардіум Левіоса. Вінгардіум.
Вінгардіум. Вінгардіум Левіоса.
Яке Левіоса? Левіоса.
Не працює.
Дай я. Вінгардіум Левіоса.
Ну?
Ну не працює, подделка якась.
Да, я ж тобі кажу.
Ця вона не похожа на якогось бойового рицаря.
З Китая.
Ну, да що з неї взяти?
Понятно.
І що, ми будемо битися з відьмою флейтою, ляпасом гіпокампа і іклом гідри?
Та вона та відьма по-любому старенька якась. Ми прийдемо, вона навіть не замітить.
Окей, то все. Диви, в мене є кінжал стимфалійського птаха, все, пошли.
А куди йти?
А кстати, куди йти? Ей, фея, куди йти?
Прямо й на болото.
Прямо?
Прямо й на болото.
Але ж ми звідти прийшли. Та що ти прив'язався? Ну йди ти. Що він?
Вона сказала, там печера.
Окей. Як його зв'язати?
Хай буде, може буде допомагати, знаєш.
Пошли, я в тебе куплю все, що хочеш. Окей, все. То, навірно, там в мавки прийшов щось. А слухай, ну, а може він в неї вкрав лопату? Може вкрав і продає?
О!
Мавки ж дома нема. Що він там робив?
А наша мавки лопата? Вона ж вона там хоп-хоп-хоп і нема снігу.
А, ну да. Ми ж звідси прийшли, ну во, дивися. Вот ця пещера, з якої ми прийшли.
Може, другу треба.
А може вона працює як магічний портал?
Ні, страшно туди заходити.
Ми ж звідти прийшли.
Ну да, може обійдемо гору, а?
О, диви, ще тут щось є.
О, то може ця печера?
Може, а якась вона засильно темна, тобі так не здається?
Дивись, на відьомське болото.
О, болото, то нам сюди.
Да, коли не бачив, що в печері болото було.
Давай бери зброю в руки.
Давай.
Що так темно, а ти бачиш, куди йти?
Хай ти впереді.
Що тут сніг? Бачиш вообще?
Ні. Куда?
Нічого не бачу. А ти на ногу наступив.
Я теж. То
А не наступай на ногу.
я не наступаю тобі на ногу.
А хто наступає?
Пахучки кусають.
А, тікай, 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 тікай. О, світло.
Тікає! Світло! В кінці тунеля! Біжим на світло!
А, фу. О, болото. Болотом воняє. Ну ладно. Так і треба, то ж болото.
Угу. Ну, логічно.
Так, тут є водичка якась. Ой, дорога. До відьми.
В воду не вступай, там мало ли що може бути. П'явки.
Та ладно, ми такі герої.
Тут хтось сховається.
Думаєш, проти п'явок не поб'ємося. Диви, на мене кінжал. Все, я їх всіх перерубаю.
Окей.
Нічого не боюсь. А, що таке?
Ти чуєш цю музику?
Та, така гарна музика.
Музика.
Ти чуєш це?
Пішли на ту музику. Як красиво співають.
Музика.
Можна автограф.
Красиво співає.
А, що з ним стало? Що з ним стало? Біжи!
Музика. А! Б'ють, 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 б'ють!
На дерево!
Б'ють! Тихо, на дерево! Що таке? Що це за музика така?
Ну, красиво співають. Вони з хвостами.
І зубами.
Така красива музика. А! Така красива музика. Здається, це русалки.
А? Є!
Вони б'ють! Вони нас б'ють!
Бий її! Русалки!
На!
Да їх це русалки, це якась обманка.
А!
На, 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 а!
Я на дерево!
На, на, на!
На дерево!
Ні, тихо, б'ють, б'ють, б'ють.
Біжи на дерево!
Все, тут не достануть. На.
На! Де як відлітають. На!
На.
Все, зараз повідлітають.
Капець, які вони живучі.
Все, вони живучі.
Ай-яй-яй.
О, мінус одна. Ні!
Давай, бий, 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 бий. Давай, я тебе защитю. На, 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 на. О, все, ефект спав.
О, все.
О, яке все зелене.
О.
А.
Очі.
Ух, це що було вообще?
Я не знаю.
Вони хотіли нас грохнути. А тут ще одна.
А! На! На!
Диви, яка вона страшна.
І на! А ну на!
Все, дай, якщо куди нас послали, тут точно є печивко.
А тебе є печивко? А мені?
Тебе теж є печиво?
Я з'їв.
Як це? Куди нас вообще послали ті феї? На якесь це?
Я не знаю.
Нас тут чуть не кокнули ці русалки.
Це капець. Того вони й не хотіли йти.
А не того, що холодно, все, тепер понятно.
Угу.
Нас послали маленьких беззащитних дітей з ножиками.
З ножиками.
Ті феї, ну я їм відімщу.
Лучше не надо.
Заколдують.
Да, жабою станем.
Та мені вже нічого не страшно, я вон за кимось русалками билася.
Ну да.
Чотирма.
Ну да.
На одну.
На двох.
Та ти що там стояв в углу на дереві і боявся?
Я не боявся.
А що робив?
Комар!
Де?
Комар!
О, що це за комар? Ні, він мене.
А, він мене їсть!
Ні.
Він мене їсть!
На мені комар. О, що це за мутант комар?
Я не знаю.
Може, це якийсь з біолабораторії. Все, більше нема.
Та по-любому.
Диви, що випало. Якесь серце комара світящеся. Не їж!
Ці комарі.
Треба поїсти.
А, ну ясно, вони отут розмножаються.
Тут водичка. А тут?
Комар! Комар!
Чого я такий здоровий?
Комар!
На тебе сів, на тебе сів.
Комар!
Тікай, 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 тікай.
Де? Де? На!
На тебе сів. Все, я його завалила.
Мене висосав.
Тікаємо звідси. О, вот і відьма. Давай до неї.
О, відьма!
Тихо, пішли, пішли, пішли.
Давай обережно, щоб ще один комар не накинувся.
Слухай, ну може, то мавку не відьма якась стирила, а комарик?
Маленький комар.
Ти взагалі бачив того комара, він двометровий, більше тебе в три рази.
Сподіваюся, її не з'їли.
Кого, мавку?
Ну, когось.
А, ну да, да.
Не відьму вже.
Все, тікаємо звідси быстро. Що за болото таке прокляте?
Це не й домик, так домик.
Давай, все, пошли, наваляємо той відьмі, заберемо в неї мавку, якщо вона є.
Да.
Може, нас ті феї обманули ж.
Чекай, давай, я буду говорити я.
Ні, я буду говорити. Давай.
Стукай.
Не ладно, ти говори, я так подумала. Ай! На яке стукаєш до ворога? Давай, відкриваємо двері.
Так, ано.
Відьма, давай мавку сюди! Відьма! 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 Бачиш і там.
Та бачу.
Так, відьма, віддавайте мавку нашу сюди, быстро, да.
О, вечеря прийшла.
Вечеря?
Ну, підходь сюди, не бійся.
Я то, ми тебе прийшли, давай мавку, ми тобі не вечеря, да.
А, за мавкою прийшли.
Да, мавку сюди.
Закрити двері, притане.
А!
Бать притануло.
Що у вас тут за підлога дирява така?
Дивись, не впади. Можеш собі щось всипати.
Давайте сюди мавку, ми прийшли за мавкою, ми вас не боїмося.
Мавку хочете?
Да.
Хі-хі-хі-хі. Мавку хочете?
А. Хочем.
Тоді вгадайте, яка з них та. Хі-хі-хі-хі. Так, один кандидат. Другий кандидат.
Їх дві.
Третій кандидат. Їх три.
Їх три. Що ти зробила, відьма?
А рахуйте.
Три. І що нам треба зробити? Їх три.
Вибирайте вас.
Як так?
Є мало часу. Одна з них справжня, а дві не справжні. Якщо виберете не ту, то будете вічно до мене сидіти. Ні, в мене сидіти.
Угу. Ай-яй-яй!
Куда ти?
Не хочу тут сидіти.
Вікна встав.
Сама вставиш, ти мала. А чо їх три?
Як думаєш, яка з них та?
Як ти думаєш, що вона з ними зробила? Чо їх три?
Я не знаю, як клонувала.
Ця якась синя, ця якась бірюзова, ця якась оранжева.
Синя наша.
Синя наша може бути зимою синя, осінню жовто така помаранчева, а весною така бірюзова.
Логічно, але тут може бути подвох.
Ти яка з них справжня? Мавка, скажи щось.
Вони зачакловані, вони не говорять.
А може там немає ні одної справжньої мавки?
Може і нема, а може і є. Супчик хочеш?
Ні. Мавка, мавка, мавка. Ну тоді справжня ця, бо зараз весна.
Яка?
Оця, середня.
Та зараз подивимося. Хі-хі-хі-хі. Хі-хі-хі.
О, ми вгадали! Ця мавка справжня, а то вона так.
Ви не вгадали!
А!
Відправляйтесь в тюрму!
Та ти куди ти в суп поліз?
Так нечесно! Ми в клітці.
Хе-хе-хе.
Танік, що робити? Вона нас обманула.
Я не знаю, що робити.
Де це ми? Ми, походу, в неї десь на криші. Диви, як тут високо. Там цаплі плавають. Ей, цаплі, цаплі, цаплі.
Ого! Тут все застекловано.
Тут все замуровано клітками. Може ті...
Дивися, там ще хтось.
Ой, вибач, я хотіла ляпасом підковернути, може, якось.
Та ж. Дивись, там що це?
Да, там ще якась тьотенька.
Там поні?
Поні?
Чуєш, ніби вогонь горить.
У тебе є чимось підковернути? Да, горить вогонь. Чимось таким паленим пахне.
Підлога така тепла.
Угу. Кажеться, вона гріється.
А, ми палимося! Так, тихо.
Стоп, чекай! Дивися! Мене якась...
Там вогонь! Підковирни зубом.
Дивись!
В тебе кірка є, чого ж ти не сказав?
Тихо! Дивись як! Копаємо! Почекай, тобі я щось поїсти. Дай поїсти!
Окей, щас, секунду. Жекеш за три людини.
На голодний желудок думати не можна.
Да, не можна вообще ніколи. Копай.
У мене 2,5 хпшка.
Хай відкриється тобі. Це все от сахара в печенюках. Може, будемо отако кружляти, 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 і пол видавиться під нами.
Геніально!
Спалиться під нашими ногами. Або під нашим вогнем.
О! Копаємо. Щось не копається.
Не копай. А! Ти!
Портал!
Що ти зробив? А куди він?
Входимо! Ти лізь!
Сам лізь. Воно ж мало зламати його. Давай ти перший.
О, я знизу!
Тихо, не ори.
Я знизу!
О, ти там, я за тобою.
Так. Та вона глуха не почує. Ух ти, дивися, це якісь феї.
Випусти, випусти.
Може, я щось дасть, чи можна викопати це? Подивись.
Дай, кірка, кірка, кірка твоя.
Диви, які жаби.
Та якийсь конь. Ого, оце лопухи.
Якісь непонятні створіння.
Ух ти, да, це якісь феєчки.
Тут якась тьотя.
Щас ми вас висвободимо. Давай, де твоя кірка?
Дивись, скриня якась.
Та може там є щось. О, зілля.
О, кірочка. Я вип'ю це зілля.
Посох повітрюлі? Що таке повітрюля?
Амброзія. В мене алергії немає.
Я з'їла амброзію.
Іди сюди.
О, у мене є суперсила і ще й удачка.
Ну валяй відьмі!
Зараз вас всіх повизволяю.
Я ще зілля поп'ю.
Окей, окей.
Так, ти! Не знаю, як тебе звати, виходь.
А повітруля.
Тихо, вони ж зараз розбіжаться, відьма побачить, Данік.
А, ну так.
Застрой, тихо, тихо.
Ти ж наша мавка.
Мавка знизу була. Там відьма якісь експерименти на ній ставить.
А, ну да. Ти, тьотя, хто ти?
Я повітруля. Дякую, що мене визволили. Де мій посох?
Там в скрині був твій посох.
Ця зла відьма заточила мене тут. Зараз я з нею розберуся, а вона ще й мою подружаню мавку заточила.
А ти знаєш мавку, то ми за нею прийшли.
Хорошо. Зараз я їй наваляю, ах та зла стара відьма. Де мій посох?
Бери там свій посох і йди її валяй.
В мене посох, в мене.
Ого, нічого себе, оце посох.
Давай поки всіх освобождай.
Так, конечно.
Що там відбувається, що там такий галас? Ух ти ж! Що ти? Стій на місці! Зараз я тебе як.
Ах ти зла відьма! Зараз ти получиш від мене.
Що ти надумала собі? А ну полізай в клітку, на!
Ага, зараз.
Відкрий двері!
На тобі! Чекай, я не вмію колдувати. Валітус!
Ай, на, інсендіо! А ну підходь!
Валітус! Ага, щас, збиватус пантеликус.
Ай.
І що ж таке, я тобі скажу?
Підкидатус! Підкидатус!
Відбивати вогонь!
Підкидатус! А! Підкидатус!
Та валити!
Підкидатус, тікай!
Ти мені зараз хату розвалиш!
Ти мені туди! Зараз, поні, я тебе врятую!
А? Ти, тихо!
На тобі!
Ай, на!
На!
На, зараз ти в мене получиш!
Ах ти уворотлива!
Зря ти вибралася!
Збиватус пантеликус! Підкидатус сюдатус!
Ай, як лагає!
І закляктус!
Так, на!
Закляктус!
А, не попадеш!
А!
Давай попробуй попади! Спочатку.
Телепортатус!
Ах, так. Так, що тут в мене ще є? Так, стань фейерверком! Мімо! Та що ж таке?
Ага, попробуй попади.
Ай! Та що ж таке?
На тобі.
Стань фейерверком! На! На!
Заклятус.
А, та що ж таке? Так мені треба валити, мені треба валити!
Ах ти! На тобі! Декой клонігус!
Тебе!
Підкидатус сюда-тус, підкидатус сюда-тус. Ой, свинка, вибач!
Стань фейерверком!
Ні, свинка! А! Ах ти ж! На тобі, на тобі!
Відбивний вогонь! На!
Пів-пів-пів-пів-пів-пів-пів!
Аж лагає!
Збиватус пантеликус!
Визиватус! Визиватус! А що ж таке? Інсендіо!
Гонітус!
Інсендіо!
Гонітус!
Визиватус!
Гонітус!
Зараз ти мене пояк гониш!
Гонітус! Гонітус!
Ісушатус!
Підкидатус, зупинятус!
Визиватус!
Захищатус! Феєрверкус!
Стань фейерверком!
Нічого не бачу! Ах ти ж наколдувала тут ж!
Так, телепорт!
Телепортатус! Де вона? Де ти?
Я не бачу.
Ану виходь!
А ну йди сюди.
Ти заплатиш за те, що ти зробила!
Ти зараз заплатиш за все, що ти зробила.
Це ти робила все! Мене заточила в клітку! На!
Ти хотіла захватити. Ні, ти не хотіла. Це я хотіла захватити все. А, мало хп. Так, відбивний вогонь!
Мана, мана, мана!
Відбивний вогонь! На-на-на-на-на-на-на! Що ж таке, я не попадаю?
Підкидатус сюди тут!
Ісушатус!
Підкидатус давай, підкудайтус! Кудайтус? Та що я таке косану?
Визиватус!
Збиватус пантеликус!
Бийте її! Так, не можна до неї підходити.
Гонітус! Гонітус відьмус! Гонітус зла відьмус!
Ісушатус! А ні, це спантеликус. Ісушатус!
Підкидатус!
Ти зараз до мене попідкидаєшся.
На, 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 на!
Ах ти так. Так, стань фейерверком!
А? Захищатус! Феєрверкус! Телепортатус!
Інсендіо!
Вогнятус, огнятус!
Ісушатус!
Є! Ну все. Болото надо потушити.
Я здаюся! Тихо! Я здаюся!
Давай, здавайся.
Тихо! Тихо, не бий мене, я здаюся!
Випускай всіх моїх друзів і не друзів, і всіх, хто ти заточила.
Ай, не бийся!
Вибач, вибач, я не хотіла.
Вибачаю. Не так то быстро!
А ну йди сюди!
Все, пока!
А! Вона втекла.
Що робити?
Ух ти, клас, що це було?
Ти свою сестру забув.
Ой. Саш, давай входь, щось ти двері не Вона трохи в шокі.
Лісо підгоріло там, нічого не видно.
Що це було? Ти мене так навчиш?
Ні.
Ви хто? Ви теж мавка?
Я повітруля.
Ви мене навчите так битися?
Ні, я не вчителька. Занадто потужна магія, що відьми такі заводяться, як ота, яка втекла. Все, я маю догняти відьму, а ви тут врятуйте всіх і тікайте з цього болота.
Добре, пока, приходьте ще.
Обов'язково. А ну йди сюди, відьма, ти зла така погана, я зараз тобі дам.
Вона ускакала.
Все.
Ну да.
Ой.
<laughs>
Да-да.
Мавка.
Давай за мавкою, пішли, давай вже.
Данік, давай мавку рятувати. Ми ж за неї приперлись на це болото. Мавка, мавка, мавка.
Мавка, виходь, вилазь.
Рубай клетку.
Зараз ще цих треба висвободити.
Ой, я так давно вас не бачила.
Я теж так тебе давно не бачив, короче, давай виходь. Повітруля, короче, відьма.
Я все бачила.
А, окей. Відьма збіжала, виходь. Все.
Дякую, що мене врятували. А що ви тут робите? Вам же не можна сюди.
Нас феї твої відправили сюди.
Феї? Ну, я їм зараз тут устрою. Те, що вони вас сюди за мною послали. Тут же небезпечно.
Та в нас ще небезпечніше, бо в нас там така зима почалася, ти що капець без тебе.
Да. А тут хоча б тепло. Комарі кусаються, якісь русалки на деревах, ну нічого.
Да.
Добре, зараз я вас відправлю додому і зроблю весну.
А дивись, що в мене є.
Моя кірочка.
Да, дивись, що вона робить.
Вона копає міжпространственну диру.
Це дуже добре.
Якщо ви сюди пригнете, то ви попадете додому.
О, клас, пішли.
І.
А, це не дом!